Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
У Луцькій школі номер 3 новий директор. І о диво, ним став друг нашого мера Пшибельський Володимир, той самий депутат міської ради, якого разом з Романом Кравчуком влаштували у Луцьк спецкомунтранс, щоб ті отримали бронь, поки звичайних лучан мобілізують. Тепер саме під нього зачистили місце директора в школі, хоча, наскільки нам відомо, ніяких змін не передбачалось серед керівництва навчального закладу. Тим не менш, соратник Поліщука зайняв місце директора, отримав чергове бронь і, вочевидь, буде агітувати, а краще сказати, налаштовувати персонал школи, щоб ті підтримали чинного мера на наступних виборах. Такі рокіровки вкотре доводять: поки влада контролює ключові сфери міста, прості мешканці залишаються поза процесами, які напряму впливають на їхнє життя. Призначення лояльних людей на керівні посади не тільки нівелює принципи прозорості та рівного доступу до роботи в державних і комунальних установах, а й фактично створює систему, де влада сама себе контролює. Такі дії влади створюють закриту систему, яка дедалі більше нагадує розподіл місць у корпоративному клані, де всі рішення ухвалюються за кулісами, а громада стає лише статистом у політичній грі.